Привіт! Для виготовлення блешні нам знадобиться роздобути великий болт з крупною різьбою. Затискаємо в лещата та розрізаємо навпіл. Зубилом розбиваємо, трохи не дорізав. Зробимо, так би мовити, штамп. З однієї половинки бокової грані треба буде трохи відрізати. Центральна частина у нас буде вища. Знімемо гострі кутики та заполіруємо. Тепер заворонимо в лляної олії пуансон. Нагріваємо метал, поки він не стане синюватого кольору. І відразу окунаємо в олію. Даємо 5 хвилин, нехай там побуде. І отримуємо ось такий результат. Це захистить його від іржі. Із алюмінієвого скотчу чи фольги робимо імпровізовану ванночку. Розплавляємо свинець і заливаємо форму. Пуансон попередньо треба теж підігріти. Я не лівша, но я постарався лівою перехилити. Задумане все ж вийшло. Свинцю отримали відбиток різьби. Далі ставимо смужку листової міді 0,2 мм. Поверх ставимо пуансон і несильними ударами молотка формуємо коронку для блешні. Ось такий відбиток ми отримали. Мідь доволі добре формується. Реберця ще вручну трішки вдавимо для більш виразного рельєфу. Края випрямимо так, щоб буртик був приблизно 2 мм.
Беремо любий припій, який є в наявності. Бажано по 61. Плоскогубцями відкусимо декілька шматочків. Додамо активного флюсу F5 або паяльної кислоти. Газовим паяльником або запальничкою з турборежимом розплавляємо припій. Він рівномірно розподілиться по всій коронці. При необхідності ще додаємо припій. Якщо десь трохи більше стеклось, значить не по рівню виставили. Балансуємо дощечкою, щоб розтікся рівномірно. В якості петель для блешні будемо використовувати одинарний гачок з великим вухом. Відкусимо жало та зачистимо від емалі. Трішки флюсу. Розплавимо з краю і впаяємо петлю. Слідкуємо, щоб петлі були впаяні рівно по центру блешні з обох сторін. Знімаємо бока. Також робимо з іншої сторони. Нижні частини дерев'яною або пластиковою паличкою проводимо по ребрам. Робимо, так би мовити, невеличкий вигин. Мілкозернистим наждачним папером пройдемось по блешні. Оснащаємо трійним гачком 10 номеру з краплею.
Таким чином можна зробити зимову блешню повністю без паяльника, маючи при собі мінімум інструментів. Тут головне бажання і терпіння. А коли така саморобна блешня зловить рибу, то ті емоції ні одна магазинна приманка не принесе. Ті, хто в темі, зрозуміють. Блешню можна покрити тонким шаром лаку, щоб не тускніла. Ось одна із саморобних блешен з прошлих років, яку теж робили в одному із відео. Не один рік пройшов, а вона й не потускніла. Робиться вона ще простіше, ніж ця. Просто по боках робимо загин листової міді і вже паяльником наплавляємо. Потім тильну сторону на напилку вирівнюємо. Вага зимньої блешні поребрик у нас вийшла 6,4 грами, довжина 48 і шириною 8,6 мм.
І так, я на ставочку, стоїть крига. Поставив блешеньку, яку зробили, поребрика. Показати вам гру. Зараз я лунку легенько проб'ю. О, отака у нас лунка буде гарнесенька. І друга лунка для камери. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком. Дякую за перегляд. Всім пока.